Так, друзі, дивіться, що ми хотіли. Я хотів зробити розіграш між підписниками оцього павербанку. Павербанку, зібраного на акумуляторах Samsung. 3200 мАч. Коротше, Samsung тут собрані. Він ємністю 67 200. Ми його тестували. Він в цьому режимі у нас просвітив 122 години, а з 0 до 100% зарядився за допомогою зарядного Senteo Z03. Оцим зарядним ми саме тестували його. Хватило 14,5 годин. Для зарядки треба було. Це все було класно, і ми його рішили підписникам подарувати. Але поки я придумував, яким образом я проведу цю акцію, його продали вже. Ну, він вже просто проданий, ребят. Ну, він вже проданий. <laughs> Так що я не знаю, що робити. Ну, я придумаю так. Давайте тоді ми замість нього на розіграш поставимо мій улюблений павербанк, яким я особисто користуюся, вже довгий час користуюся, кожний день його тестую. Я ним паяльником паяю, ноутбуки заряджаю, телефони заряджаю, все. Це павербанк для ноутбука. Він має вольтметр свій. Тобі не треба, тобі не... Щас, паузу. Дивіться, як виглядає. Оце самий топовий павербанк для ноутбука. Це USB Type-C кабельок. Він, по-перше, металічний корпус має. По-друге, супер мощніший фонарик. Дизайн, моє почтення, бомба. Плюс тут у нас міститься вольтметр. Він показує вольти, ампери, все, що з нього требується. Він може бути горизонтально направлений, може бути вертикально стоять. Оцей ремішок переміщається в верхню сторону і вертикально ставиться. Має два USB і два Type-C. USB вихід 22,5 Вт, Type-C вихід до 100 Вт. Тут 60 Вт, тут 100 Вт. І він ці 100 Вт дає, ну, дійсно. Тобто я ним запускав і паяльник, запускав і ноутбук, все що завгодно я ним можу запустити. Будь-який паузу. Ось беремо любий Type-C кабель, там 60 ватний торнадо, простий для телефонів. Включаємо ноутбук, зразу 20 вольт зарядка пішла, і все, запускається зразу Power Delivery. Ось я свій покажу. Ось мій особистий. Я його тягаю, він то металічний, але я не хочу, щоб він дуже зачовгувався, того я його в кульку люблю тягати. І в нього є ще дуже потужний ліхтарик. О, ліхтарик просто бомба. Так само я од нього паяльничок запускаю. Ось, і я коли можу паяти, я можу паяти в будь-якому місці, просто підключивши отак паяльник, він зразу запускається.
Будь ласка, ось 20 вольт погнало, 2,5 ампера ось тільки що було. Паяльничок розігрівається собі спокійно. Я можу паяти паяльником, я можу заряджати телефон. Я можу паяти паяльником і заряджати телефон одночасно. Потужність дозволяє 100 Вт, потужність просто скажена. Так що оцей ось павербанчик, прямо оцей. Оцей ось красивий дизайн. Оцей прям павербанк ми розіграємо серед підписників. Розіграш буде в лютому. Як ми придумаємо, подивимося. Я думаю, до мого дня народження 23 лютого придумати. Мабуть, да.